Справедливий, довготривалий мир, який не закінчиться наступного тижня після завершення війни, і мир, який не закінчиться поколінням. Тобто для нас це дуже важливо. Це залежить від тих гарантій безпеки, які маємо ми і які нам можуть запропонувати наші партнери. <clears throat> Знов-таки гарантії безпеки, в які віримо ми, українці. Для нас пріоритет — сильна наша армія, тому це червоні лінії щодо ніяких там зменшень в рази нашої армії. І, якщо чесно, ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Так, велика армія, яка в три рази більше, ніж на, скажімо так, початок війни. І армія, яка може тільки модернізуватися, ось в які зміни можуть бути після закінчення війни. Укомплектування збільшити, модернізуватися, те, на що, напевне, іноді не вистачає часу, тому що немає відповідних ротацій, тому що війна постійно. Тому закінчення війни дасть можливість і щодо відновлення цих речей і напрацювань, модернізації, укомплектування 100-відсотково, ну і технологічні прогреси, їх ніхто не буде закінчувати і ніхто не буде робити паузи.